Рукавичка. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: "Тут я буду жити". Коли це жабка плигає та й питає: "А хто-хто в цій рукавичці живе?" Мишка шкреботушка, а ти хто? Жабка скрекотушка, пусти й мене. Іди. От вже їх двоє, коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: "А хто-хто в цій рукавичці живе?" Мишка скреботушка, жабка скрекотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Іди. От уже їх троє, коли це біжить лисичка та до рукавички. А хто-хто в цій рукавичці? Мишка скреботушка, жабка скрекотушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка-сестричка, пустіть і мене. Та йди. Ото вже їх четверо сидить, аж суне вовчик та й собі до рукавички, питається: "А хто-хто в цій рукавичці живе?" Мишка скреботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка. А ти хто? А я вовчик-братик, пустіть і мене. Та вже йди. Уліз і той, уже їх п'ятеро, де не взявся, біжить кабан. Хро-хро, а хто-хто в цій рукавичці? Мишка скреботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та вовчик-братик. А ти хто? Хро-хро, а я кабан іклан, пустіть і мене. Оце лихо. Хто не набреде, та все в рукавичку, куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що вже з тобою робити, йди. Уліз і той, уже їх шестеро, уже там їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь, та й собі до рукавички, реве і питає: "А хто-хто в цій рукавичці живе?" Мишка шкреботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик та кабан іклан. А ти хто? Як вас багато, а я ведмідь набрід, пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо. Та вже йди тільки з краєчку. Уліз і ведмідь, семеро стало їх. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду бігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав-гав. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, та усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку.